Доброго дня, діти! Рада нашій зустрічі. Сьогодні до нас завітала незвична гостя. Відгадайте, хто це? Дерево не дерево, а листя має. Той буде мудрим, хто їх добре знає. Так, діти, це книга. А чи ви знаєте, для чого потрібні книжки? А з чого складається книга? Які книги бувають? Ні? Тоді я вас запрошую у невеличку подорож, де ви побачите багато книжок і зможете про них дізнатися. Світ книги різноманітний. Є книги з віршами, оповіданнями, казками. В школі учні навчаються за підручниками. Щоб бути хорошим лікарем, вчителем, пожежником, потрібні спеціальні книги. Є енциклопедії – це книги, в яких розповідається про все на світі. А це дуже важлива книга. Це Червона книга природи. В ній розповідається про тварин і рослин, які під загрозою зникнення. Погляньте, скільки на малюнку книжок, і всі вони різні, але їх об'єднує будова. Книги складаються з обкладинки. Вона може бути твердою і м'якою. Книги можуть бути різні за розміром, великі і малі. Бувають книги для маленьких дітей. В них багато малюнків і мало тексту. Для старших діточок в них багато тексту і багато малюнків. І для дорослих в них більше тексту. А звідки з'являється книга? Чому кажуть, що книга приходить з лісу? Так, бо для виготовлення книги потрібний папір, а папір виготовляється з дерева. Після цього автор пише текст. Друкар друкує, художник малює ілюстрації до книги. І потім книги потрапляють до бібліотеки і крамниці. Книгу можна отримати в подарунок. Недаремно кажуть, що книга – це найкращий подарунок. А книги нам потрібні, щоб навчатися і багато знати. Ось і закінчилась наша подорож. Ви дізналися все, що стосується книги. Я бажаю вам, щоб ви для себе здобули гарного друга в ролі книги. Дякую всім за увагу!